П'ять причин говорити українською. Друзі, я український письменник, і сьогодні я вкотре хочу поговорити про важливість спілкуватися українською. Причина номер один – це ідентифікація. Мова – це перша ознака, яка визначає, хто ми. Найперша мова, потім іде символіка та інші культурні ознаки приналежності. Пам'ятайте, нації вмирають не від інфарктів, спочатку їм віднімає мову. Крім того, коли ви, наприклад, за кордоном і спілкуєтеся російською, ви ж не хочете, щоб вас сприймали за русню. Причина номер два – це безпека. Росія неодноразово заявляла, що Росія закінчиться там, де закінчиться російська мова. Хіба не аргумент? Чим більше ми будемо від них відрізнятися, тим далі вони будуть від нас. Крім того, дуже важливою є безпека інформаційного поля. Якщо ми спілкуватимемося українською, ми вбережемо себе від російської пропаганди. Не розумієш російської – не запихаєш собі в голову різне сміття. Причина номер три – це стильно і концептуально говорити своєю мовою у своїй державі, а не мовою якоїсь сусідньої недокраїни-терориста. Де ще, як не в Україні, нам спілкуватися українською мовою? Крім того, українська – це самобутня і автентична мова. Російська – це мова калька, яка, власне, походить з української та інших слов'янських і тюркських мов. Росіяни не мають нічого свого, вони все крадуть. З мовою так само. Причина номер 4. Українська друга за милозвучністю та одна з найбагатших за словниковим запасом мов світу. Наприклад, сучасна українська мова налічує 265 тисяч слів, в той час як російська налічує менше 200 тисяч, і більшість з яких запозичені. І причина номер 5. Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг, під могутнім небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг. Ми з тобою вічні, як і небо, доки мерехтітимуть світи, буду я приходити до тебе, і від мене йтимуть горді ти. Як це все буденно, як все звично, скільки раз це бачила земля, тільки ми з тобою, ми ж не вічні, ми з тобою просто ти і я. Друзі, якби українська була неважливою, її б не забороняли більше 100 разів за останні 350 років. Також за ті ж самі 350 років ми мали 24 війни з Росією. Будь ласка, робіть висновки.